Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Шлях до Бога лежить через покаяння, це усвідомлення та виправлення своїх помилок і гріхів, які ми зробили перед Господом. Щоб догодити Богу, ми повинні стати учнями Ісуса Христа і продовжити Його справу. Каятись ми повинні 7 на 70, це 490 разів в день, і постійно погружатися в Слово Боже. Повеління Ісуса – це хрещення Отця, Сина і Святого Духа, яке рятує нас. Сьогодні у нас є два вчення в цьому світі – вчення Христа і вчення диявола. Вчення Христа – це занурення в Ісуса Христа, воно несе любов, мир, благополуччя, творіння. Вчення диявола вчить про те, що раз покаявся і більш не треба каятися, воно несе зло, заздрість, поділ. Учні Ісуса Христа постійно перебувають у Слові Божому, молитві, покаянні, проповідують і создають церкву. Ісус Христос сказав: "Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене". Діти диявола спотворюють Слово Боже і не будують церкву Христову, але вибір за нами, з ким нам бути, з Богом у вічності в раю чи з дьяволом у пеклі. Амінь.